Вітаємо вас, дорогі телеглядачі, в чудове ім'я Ісуса Христа. Сьогодні наше велике бажання є в тому, щоби познайомити всіх людей, які будуть дивитися нашу телепередачу, із золотими сторінками Святої книги Біблії. Я буду читати деякий уривок із Євангелії від Святого Марка. Це є записано у 7 розділі і 14 і нижче вірші такі слова. Євангелія від Святого Марка, 7 розділ, з 14 і нижче вірші. Ви можете взяти Біблію, Євангеліє і разом зі мною слідкувати і читати. Ісус знову покликав народ і промовив до них: «Послухайте мене всі і зрозумійте, немає нічого назовні людини, що, входячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу ввійшов він додому, тоді учні його запитали в нього про цю притчу. А він їм відповів: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить ззовні в людину, не може опоганити її? Бо не входить до серця йому, але до живота, і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо з середини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе це зле виходить з середини і людину опоганює. Перше питання, чому Ісус порушив таку важливу тему? Що побудило Його об'яснити учням, а сьогодні рівно ж і нам, що оскверняє людину? Це питання сьогодні є відкритим, і небагато людей можуть дати відповідь на це питання.
Більшість людей кажуть, що ми нічого поганого не зробили, що ми не є великі грішники, ми не є такі вже аж погані. Але це коли ми самі кажемо про себе і думаємо так. Насправді, істинним мірилом є Слово Боже і особливо найвищий авторитет Ісус Христос. Бо ми створені в Його образ і в Його подобину. І ніхто не знає так людського серця, як той, хто створив його. Якраз люди релігійні ловили Ісуса на тому, що Він нібито порушує передання батьківські. Це значить, що передання в давнину отримало більшу вагу, ніж саме Боже Слово. На сьогоднішній день ми спостерігаємо таке ж саме явище. Передання, традиції, які бувають і непогані порою, але вони не можуть і не мають права замінити істинного Божого Слова. Ось чому Ісус підмітив, що ці люди замінили Боже Слово переданням, і те, що чисте, вони вважали нечистим, а те, що нечисте, вони вважали чистим. Христос цим уривком дає нам ясно зрозуміти, що оскверняє людину, а що не оскверняє. Їжа, яку ми приймаємо, вона ніколи не може осквернити нашу душу, бо вона ніякого відношення до нашої безсмертної душі не має. Їжа і пиття, воно має відношення тільки до нашого тіла, фізичного нашого стану. І тому багато людей плутають ці дві поняття. Ісус розмежував і дав ясно зрозуміти, те, що виходить з нашого серця, з духовного джерела, оте нас оскверняє. Ось чому сьогодні багато людей, які можуть бути вроді і порядочними, і культурними, але так часто нечисті слова, нечисті побажання, нечистий погляд забувають, що це оскверняє нас. Для того, щоб ми могли бути чистими, нам треба прийти до Ісуса і відкрити своє серце, і признати найперше, що ми самі по собі чистими бути не можемо. Бо так і написано, хіба може вродитися чисте від нечистого? Але Господь для того і прийшов на цю землю, щоби зробити переміну в наших душах, в наших серцях. Він сказав, прийдіть до мене і навчіться від мене, і знайдете спокій душам вашим. Коли ми доручаємо Ісусу своє серце, Він робить там свою божественну святу операцію. Він нам дає нові думки, нові почуття, нові цілі, нові бажання і нову мету. З тою ціллю Ісус народився, щоб ви і я мали чисте серце, але його можна тільки отримати, прийшовши до Христа з щирим покаянням, І з вірою в Нього Він допоможе нам говорити правильно, думати правильно, і щоб із нашого серця текли добрі, чисті слова, яких, на жаль, сьогодні так є мало. Бажаю вам, дорогі друзі, всі телеглядачі, дозвольмо Ісусу зробити переміну в наших душах, а Він благословить нас у цій благородній справі.